Чергова робота по ремонту. Поки що масово не почалися польові роботи, то вирішив трохи підремонтувати свій одноосний прицеп. Він зроблений з чого було і дуже давно. Це ще були на початку 90-х років. Зробив я тоді собі був міні-трактор на базі газоновського двигуна ГАЗ-52, коробка ГАЗ-52. Ну, було таке. І до нього отакий був зроблений причіп одноосний. 2 на 2, пів метра борти. Ну, 2 куба, я так собі рахую. І були тоді тут ще дерев'яні нашивки. Воно все вже згнило. Тому зараз доварив отакий невеличкий надставочку на передній борт. Ну, а назад побачимо. Якщо то можна ще собі буде додати дві дошки при потребі, так щоб їх ставити і знімати. Ну, в ті часи не було ні болгарки, ні дрельки. Все робили зваркою, зваркою різали, зваркою варили. Без рулетки, без кутників, як можна побачити, як воно все було зроблено. Тим не менше, відслужило воно стільки років і постійно є для нього робота. А почався весь цей причина ремонту банально простенька. Як завжди, пробив колесо, залатав колесо, ну, там може би диск помалював, помалював диск. Ну то треба ще й другий малювати. Заодно перевірив ступиці. А зараз покажу, зараз буду розбирати ту сторону. Вже трохи ту ржавчину повідчищав. Значить, я думаю, буде чути, який там вже люфт і що там твориться всередині. Там вже за стільки років солідол зробився каменем. Це все треба буде вичистити, змастити. Трохи попідчищав, бо не скрізь було, зваркою здували зо старих рам. Одним словом, робилося з чого було. Так, задній борт то окрема тема, я його пізніше буду готувати, там трошки треба прикласти рук. Ну і все це діло обчистив і Обробив перетворювачем ржавчини. То вже я скільки років ним працюю, отакий ефект. Це від виробника Хімтрейд. Скільки я там всяких вже не пробував, і Rolex, і інші, ну більше мені цей подобається. Я от фарбував двоосний прицеп, також обробляв, ну ніби там вже десь 2 роки пройшло, ніяких проблем нема. От. Трошки воно, звичайно, ту ржавчину прибирає. Так що завжди є робота і для такого одноосного прицепа. Десь невеликі вантажі, десь треба заїхати там, де двоосним не заїде. Ну і тим більше ця робота з города. Вивезти картоплю на посадку, привезти з города те, що зібрали. Ну і так далі. Корма корові. Ну, завжди, завжди є робота. Вивозка гною, все, оцей той прицеп. Ну, думаю, тут ніколи не важив, думаю, 2 тони мало би бути при перевозці. Дальше підготовлюю все і буду, звичайно, фарбувати. Там у нас йде вже потепління, буде трошки температура вище, ну, та й фарба буде краще сохнути, краще вона буде тоді і триматися. Такий апарат. Зараз ще покажу, як там що до чого. Ступиця по ходу як газоновська. А диск, колись такі були колеса на бочках. Ну, але це вже колеса я сюди приспособив від УАЗа. Ну і прицеп, причіп став трошки нижчим. Ну і в принципі 2 тони вони легенько везуть, перевозять. Зняв я ступицю. Сказати, що тут є змазка, то нічого не сказати. Ну, але підшипники ще зараз їх промию і змащу. Ще якась там змазка була на них. Ну, але подальша експлуатація в такому стилі, то вже була б тим підшипникам дорога на цвинтар. Там взагалі немає нічого. Так, ну тут зараз є у нас літол 24. Напакуємо солідолу, відрегулюємо підшипники і ще буде їздити і їздити. З цікавого таке ущільнення тут войлок під конусом. І там в ступиці також на конус.
Ну, але з одного боку, коли ми затискаємо підшипник, воно може і тут швидше за той конус впиратися, ніж якщо підшипник виробляється. Ну, але разом з тим якось воно працює. Так що, а солідол то такий вже був. Його і не назвеш солідолом. В принципі, що з одної сторони, що з другої сторони, ситуація була однакова. Ну, але думаю, що це своєчасно я взявся за нього. Якась частина роботи виконана. Роблю поетапно. Ну і тоді треба чекати, щоб фарба підсихала. Рама чорна, кузов сірий. Фарба 3 в одному, зебра. Не став купляти дорогих фарбів на таку техніку. Робота з причепом повністю завершена. Ще трошки фарба нині на сонці досохне. Як вийшло, так вийшло. В крайньому випадку буде краще, як було. Ну, а далі будемо займатися іншими справами. Такий вже причіп не встидно чіпати до трактора і їхати десь на сусідні села.